Привіт! В цьому відео ми навчимося працювати з текстом, матеріалами та освітленням в програмі Blender. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете опис, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Отже, перше, що ми з вами зробимо, так це давайте навчимося працювати з текстом. Для початку ось цей куб, який в нас був створений, ми його просто з вами видаляємо. Далі натискаємо Shift-A, щоб щось додати. Також можна просто через меню Add це додати. Ну і тут нас буде цікавити саме текст. Тому ми натискаємо на додавання тексту, та ось в нас певна текстова напис, вона тут з'являється. В звичайному режимі цей текст буде складно редагувати, тому ми переходимо в Edit Mode, просто натискаємо на Tab, після чого ми відразу можемо за рахунок клавіші Delete або ж Backspace, ми можемо видалити текст та написати будь-який свій новий текст. Ну, наприклад, я давайте вкажу тут такий текст, як itProger. Після створення тексту ви можете перейти в панель властивостей, тут зайти на Data, та саме тут ви можете змінювати як форму, так і взагалі будь-які властивості відповідно відносно до тексту. І от давайте ми зараз виберемо з вами Geometry, і тут можна дещо зробити. По-перше, ми можемо взяти таку опцію, як Extrude. Extrude – це така опція, яка дозволяє нам текст зробити тривимірним, так? Тобто він стає таким більш довгим, так би мовити, високим, та ми його вже бачимо як 3D-текст, що виглядає досить круто. Ну, давайте я трошечки тут зменшу значення, наприклад, 0,16 вкажу, та ось такий текст в 3D форматі, він у нас тут нехай буде. Також тут можна вказати offset, і offset – це просто як жирність тексту. Тобто, бачите, наш текст, він став більш жирним. Ну, давайте знову ж таки я вкажу тут трохи менше значення, наприклад, 0,01. І наш текст буде ось такий трошечки жирний. Окрім того, найбільш цікаві моменти ви ще можете додавати через панельку font. А саме ви тут можете додати шрифт, який буде використовуватися, та вказати певні деякі налаштування. І от дивіться, ваш шрифт, він може бути в звичайному форматі, він може бути жирним, він може бути курсивом або ж жирним та курсивом. І до кожного такого формату ви можете додати якийсь певний шрифт. Наприклад, я давайте зараз буду працювати з Regular, а тому я натискаю тут біля папочки та вибираю один з тих шрифтів, який встановлений у мене на комп'ютері. Якщо хочете, щоб тут у вас був якийсь ваш додатковий певний шрифт, то просто потрібно його встановити на комп'ютер, і після цього ви його вже зможете використовувати. Ну, наприклад, давайте я будь-який виберу, це не важливо, ви можете обрати будь-який свій. І, наприклад, після того, як я обираю певний шрифт, ми помічаємо, як наш текст вже змінюється та виглядає зовсім по-інакшому. І оскільки шрифт я змінив, то давайте ще зайдемо в Geometry, і тут просто вкажу, що offset, він нехай в нас буде від'ємний. Тоді текст буде не таким жирним, не таким об'ємним, і це мені виглядає якось більш краще.
Окрім того, ви, звісно ж таки, можете вказати, що ваш текст він буде italic, він буде там підкреслений. Для цього потрібно, наприклад, вибрати весь цей шрифт та зробити його italic або ж там підкресленим. Але наразі, коли я обираю ці опції, в мене шрифт скидується, бо я не додав його, ну, не вказав, який шрифт ми будемо використовувати саме коли курсивом, або ж там коли воно буде підкресленим. Отже, я давайте ці опції дійсно і додавати не буду. Та наступне, що я пропоную зробити, це зайти в параграф. Тут також є деякі цікаві моменти. Ви можете тут вказати, як текст буде розташований. Він наразі розташовується відносно цього курсору, і ви можете вказати, що ми давайте будемо його ідеально по центру розташовувати по горизонталі, та по вертикалі ми також, наприклад, його ідеально будемо по центру розташовувати. Після усіх маніпуляцій ми можемо перейти в стандартний режим, і тут ми можемо цей текст просто якось трансформувати. Наприклад, його можна кудись пересунути, можна трохи пообертати, змінити масштаби і так далі. Ну, наприклад, давайте я дійсно зараз спробую його пообертати, але буду це робити через панель властивостей, так мені буде трохи зручніше. І, наприклад, тут по X я давайте вкажу значення як 60 для обертання, і ось такий текст в нас якраз виходить. Тобто ми його трохи пообертали, і він наче як дивиться на нас. Окрім того, я б хотів зараз з цього тексту зробити стандартний 3D-об'єкт, який ми зможемо редагувати вже через Edit Mode. Бо наразі, якщо ми заходимо в Edit Mode, все, що я можу тут редагувати, це просто змінити саму текстову напис, а це не зовсім те, що мені хочеться. Отже, я переходжу в стандартний режим, тут я вибираю текст, я вибираю Object. Далі мені потрібно вибрати таку річ, як Convert, і тут ми просто вказуємо те, що текст ми конвертуємо в таку річ, як Mesh. Після того, як ми це зробимо, ми можемо знову ж таки натиснути на Tab, і ми помічаємо, що це тепер в нас не текст, який ми можемо редагувати, а це повноцінні такі 3D-об'єкти, де є різні кути, і кожен кут, кожну площину ми можемо з вами спокійно редагувати. От, наприклад, ми б могли. Ну, давайте, що ми тут можемо взяти? Ми можемо взяти ось цю крапку, також, можливо, давайте візьмемо і оту крапку, яка там також знаходиться, і просто трошечки це кудись пересунемо. Наприклад, ось таким чином, і, наприклад, кудись сюди. Ну і не ідеально в мене це вийшло, бо ось тут крапки ще залишилися. Давайте я все ж таки виберу X-Ray режим і просто оберу, виходить, ось усі ці крапки, які тут були. Ну і тепер я це все пересуну кудись, наприклад, сюди. Також X-Ray я вимкну, і ось так літера G, вона вже в нас трошечки змінилася. Тобто, за бажанням, ви тепер можете редагувати текст і редагувати його саме як 3D певний об'єкт, що досить круто.
Тепер ми давайте з вами розглянемо наступну тему, а саме, яким чином ми можемо працювати з освітленням. І от перше, що я пропоную зробити, так це ми давайте створимо новий об'єкт, це буде plane, тобто це буде просто певна поверхня. І цей plane, ми давайте його з вами трошечки збільшимо, тобто ми його збільшимо по X, а також, якось я не те натискаю, а також збільшимо його ще по Y. І, відповідно, це просто буде така поверхня. Окрім того, ми цю поверхню, напевно, давайте трохи пересунемо ось таким чином. І плюс тут ми створимо ще один об'єкт, це буде об'єкт monkey, тобто це буде така от мавпочка. І цю ж мавпочку ми пересунемо кудись сюди на центр та трошечки ми її піднімемо. Ну і, можливо, давайте ми її ще і пообертаємо, щоб вона дивилась прямо на нас. Ось така в нас тут буде мавпочка. Отже, це мені просто потрібно, щоб в нас були об'єкти, з якими я міг би погратися. Також текст трошечки піднімлю, а то він виходить всередині цього plane у знаходиться. І давайте одразу, перш ніж ще перейти до освітлення, ми давайте одразу додамо один модифікатор до нашої мавпи. Наразі наша мавпа, вона не зовсім така зглажена. Я б хотів зробити, щоб вона була більш зглаженою. І щоб це зробити, мені потрібно зайти в модифікатори. Тут я, відповідно, буду шукати такий модифікатор, який називається як Smooth. Ось ми його знаходимо, та ми його просто тут додаємо. Як тільки ми додаємо Smooth, наша мавпочка, вона стає більш такою зглаженою. От ми можемо навіть відмінити цю дію. Бачите, мавпа не дуже зглажена, додали, і вона більш зглажена. Також можна тут змінювати фактор, і чим більше ви його будете змінювати, тим більш мавпочка буде ставати такою зглаженою. Ну, наприклад, давайте я залишу тут значення як просто десь близько одиниці, тобто одиницю просто і впишу. І ось така мавпа в нас буде. Цей модифікатор, він дуже зручний, можете додавати його до різних об'єктів, щоб вони ставали більш зглаженими. Наприклад, до нашого минулого персонажа, який ми створювали в минулому році, теж можна було додати цей модифікатор, щоб об'єкт був більш зглаженим. Окей, тепер наступне, що я пропоную зробити, так це створити декілька вікон. В одному вікні ми будемо редагувати світло, а в іншому ми будемо бачити результат. Отже, щоб створити декілька вікон, нам просто потрібно ось тут мишкою потягнути за край вікна та просто пересунути все це вниз. Єдине, що щось воно в мене не працює, ну, не знаю, чому не спрацьовує. Давайте тоді я натисну правою кнопкою миші та натисну на Horizontal Split. Таким чином я зможу вибрати, де в нас буде одне віконце і де буде інше віконце. Окрім того, ви тут можете насправді дуже багато ось таких вікон створювати. Давайте я створю, наприклад, для прикладу ще одне вікно, наприклад, ось десь тут. І ви бачите, що в мене вже три є вікна. З кожним вікном я можу по-своєму працювати, і в кожному вікні я можу щось своє показувати. Це буде, наприклад, для мене дуже зручно. Окрім того, ці вікна можна об'єднувати. Для цього ви натискаєте на Join Right або ж Join Left, тобто щось, з чим ви хочете об'єднати. Ну, наприклад, Join Right, і, відповідно, в мене вийшло об'єднання. Окей, виключно два цих вікна вони мені будуть потрібні. В нижньому вікні ми давайте з вами перейдемо в режим Viewport Shading. І Viewport Shading, він дозволяє нам переглядати не просто самі по собі об'єкти, а він дозволяє нам переглядати ще і світло, яке накладається на ці об'єкти. І ось тепер внизу ми тут бачимо, що в нас дійсно є якесь світло, воно відкидує навіть тіні для різних об'єктів, і з таким світлом ми тепер можемо працювати. Працювати ми будемо в верхній панельці, адже тут нам це буде просто зручніше. Ну і давайте дійсно ми знайдемо ось цей об'єкт Light, ми його можемо виділити на інспекторі, а далі просто знайти його ось тут, відповідно, на сцені. Перше, що я пропоную зробити, так це ми давайте натиснемо клавішу G та й просто пересунемо це світло куди завгодно. Якщо ви будете пересувати це світло, ви помічаєте, як унизу у нас міняється картинка. Ну і поки що це не ідеальна картинка, адже я ще в процесі переміщення. Але головне це те, що в залежності від того, де у вас буде світло, в залежності від цього у вас будуть різні тіні та різне, звісно ж таки, освітлення. І от нехай, наприклад, ось тут ми розташуємо наше світло. Далі ми переходимо в компоненти з властивостями, переходимо в Data, та тут нас буде цікавити вкладка Light, тобто світло. В першу чергу тут в цій вкладці ми можемо вибрати, що за формат світла взагалі у нас буде. Наразі це Point, тобто це точкове світло, але також можна вибрати інші формати, про які ми поговоримо трошечки згодом. Для початку точкове світло. Точкове світло — це таке світло, яке виходить з однієї точки, воно роззосереджується по усім напрямкам, і це щось на кшталт ліхтаря. Тобто от ви йдете по вулиці, ви бачите ліхтар, коли він світить, він відштовхує світло в усі боки. Тут, відповідно, те саме. Просто є точка і в усі боки відштовхується світло. Що ви тут можете робити? Ви можете включити температуру, тобто це буде більш таке світле, наприклад, ну, більш таке тепле світло, або ж навпаки холодне. Також ви можете встановити колір. Давайте я наразі вкажу, що тут в мене буде нехай якийсь жовтий колір, ну, можна якийсь інший. І, звісно ж таки, ще із цікавого це те, що ви можете вказати тут power. Power – це якби ну, міць цього світла, можна це так назвати. Наприклад, давайте вкажу тут 300, ми помічаємо, що світло вже не таке яскраве, можна вказати тут взагалі, наприклад, таке значення, як 20, і ми помічаємо, що це дуже-дуже такий малесенький, отаке малесеньке джерело світла. Ну, в цілому ще із цікавого це те, що тут ми можемо включати або відключати тіні. Наприклад, якщо я забираю галочку, то тіней тут більше не буде. Якщо ж додати галочку, то відповідно тіні вони знову ж таки з'являються. Ну і це таке просто точкове світло. Наразі для цього точкового світла я давайте тіні просто видалю. Тепер, наступне, що я пропоную зробити, так це або через Ctrl-Shift ми можемо додати нове світло, тобто ми заходимо в Light та додаємо нове світло, або ж ми можемо просто натиснути Ctrl-C, Ctrl-V, таким чином я продублюю по факту ось цей об'єкт та створю ще один ще одне джерело світлу. І для цього нового джерела світла я можу вказати вже інші характеристики, наприклад, це буде 500, тут нехай в нас буде вже інший якийсь колір, також нехай тут ми вже будемо відкидувати тіні. Ну і для минулого світла я давайте теж, напевно, вкажу якісь інші параметри. Єдине, що я ще зараз дивлюсь, я, схоже, не те <laughs> редагував. Тобто давайте ми відмінимо деякі дії. Я б хотів все-таки редагувати ось це джерело. Тут я вкажу 500. Тут я вкажу те, що це буде інший колір, наприклад, так, і тоді тут я ще й включу тіні. От. А для цього вже формату я залишу, наприклад, що в нас тут буде значення нехай як просто 100, щоб це не був дуже такий сильним джерелом. Ну і виходить так, що тут у нас жовтий світить, тут у нас якесь рожеве світить. Отже, поки що ми створили з вами знову ж таки друге джерело, і це те саме джерело світло, як і перше, тобто це в нас point, а тому давайте ми краще спробуємо з вами створити ще щось інше. Тут ми можемо відразу переключитися на інший формат, і наступний формат — це Sun. Sun вже з назви ви розумієте, що це сонце. І сонце, воно насправді нам тут не важливо, де саме воно буде знаходитися. Тут для сонця найбільш важливим є саме обертання. Тобто, дивіться, в залежності від обертання, ну і давайте зменшу тут значення, бо якесь дуже велике, наприклад, поставлю взагалі тут як 10. Так от, в залежності саме від обертання, в нас будуть по-різному падати тіні. І ось тут ви навіть можете побачити, є отака, як жовтий такий промінь, це саме куди дивиться наше сонце. Ну і це ми, звісно ж таки, можемо змінювати, щоб сонце дивилося в будь-яку іншу сторону. Сонце — це завжди таке світло, яке ставиться один раз на сцену, і воно освітлює повністю усі об'єкти. А далі, для того, щоб додати атмосферності, ви можете додавати ось такі point light або ж інші формати світла, які ми також зараз розглянемо. Якщо ж казати конкретно про сонце, то ми давайте його, напевно, тут розташуємо трошечки вище. Тобто ми спробуємо його розташувати десь ось там вгорі, хоча, знову ж таки, саме розташування воно не важливе, але я розташовую високо, щоб просто воно нам не заважало. І плюс ми давайте вкажемо те, що колір тут нехай буде якийсь зелений. Також ми вкажемо тут якесь менше значення для цього кольору, ну, наприклад, 5. А для нашого поінта ми давайте вкажемо все ж таки значення трошечки більше, щоб ми помічали, що тут дійсно в нас якась додаткова є атмосфера. Також це світло ми давайте, напевно, трошечки опустимо з вами і пересунемо на край нашої сцени, аби воно нам просто не заважало. Ну і, можливо, ще трохи я його тут опущу, щоб ми точно бачили, що тут у нас якась інше є світло. Тепер ми давайте натиснемо Shift-A або ж перейдемо в Add, і тут ми просто додамо нове світло, це буде Spot Light. Spot Light, ви його можете уявляти як світло, яке йде з ручного фонарика. Тобто, куди ви там будете світити, в тому напрямку і буде йти світло. Це і є в нас Spot Light.
Я давайте наразі вкажу те, що цей Spotlight, він нехай буде освічувати в нас мавпочку, тобто він буде ідеально на мавпу в нас падати. Звісно ж таки, тут можна додати обертання якесь певне, можна розташувати в іншій точці, але поки що зупинимось на такому. Тепер, що ми тут можемо зробити? Ми давайте вкажемо, що світло в нас тут буде іншого кольору, наприклад, це синій якийсь. Далі Power ми давайте вкажемо, ну, наприклад, 1000, і ми помічаємо, як чітко в нас падає світло тільки на мавпочку. Так? Тобто Point Light, вірніше, Spotlight – це таке світло, яке просто в певному напрямку ми його задаємо, і ось воно падає на мавпочку, створюється тінь, а також додатково тут є ще коло, теж з певним кольором. Отже, це наступний варіант світла, і нам залишається розглянути ще лише один варіант світла. Це таке світло, як Area Light. Area Light – це досить цікаве світло, адже воно дозволяє нам освітити певну площину. Ну от, наприклад, я зараз за рахунок цього Area Light хочу освітити весь наш текст. Щоб таке зробити, ми давайте з вами розтягнемо цей Area Light, наприклад, ось таким чином. Далі можемо виконати обертання цього об'єкту, наприклад, поставимо його під нахилом. Також ми давайте трошечки пересунемо цей об'єкт. Я переходжу в локальні координати, і тоді я можу просто пересунути цей об'єкт, відтягнути його від самого тексту. І тепер ми можемо тут попрацювати, погратися з цим. Ну, наприклад, давайте ми вкажемо, що тут буде якийсь червоний колір, а також, наприклад, ми вкажемо, що тут буде сила як 1000. Це досить занадто багато, давайте, напевно, вкажу тут як 500. Ну і ми просто помітимо, що дійсно в нас на текст, а також те, що під ним, в нас тут падає певне освітлення. Напевно, ще було б логічно трошечки все це підняти ось таким чином, щоб в нас, ну, саме на текст тільки це все падало, а не на поверхню. Ну і з цим можна погратися, тобто можна зменшити тут або розмір, або ж можна ще вище підняти. Головне це те, що за рахунок Area Light ми маємо таку якби площину, яка відсвітлює певним кольором. І ми такий колір відкидуємо на наш текст. Отже, це всі формати світла, які ви можете використовувати. За рахунок Sun ви можете освітлити повністю усі об'єкти. Spotlight, він буде як ручний ліхтарик, просто в певному напрямку світить. Point Light, він світить в усі сторони від певної точки, а також є ще Area Light, який просто створює площину, яка у нас підсвічується. А тепер ми нарешті давайте поговоримо про додавання матеріалів. Наразі ми з вами постійно працювали на вкладці Layout, але ви можете побачити, як ще багато тут є додаткових вкладок. Багато з них ми ще з вами вивчимо під час цього курсу. І от, наприклад, наразі нас буде цікавити така вкладка, як Shading.
Завдяки цій вкладці ви можете налаштувати матеріали, ви можете вказати, до яких об'єктів які матеріали будуть використовуватися. І, наприклад, давайте перше, що ми з вами зараз зробимо, так це ми просто виберемо певний об'єкт, наприклад, вибираю текст. Далі я тут натискаю просто на New, і я створюю щось на кшталт, ну, це називається нода, тобто я створюю певний такий блок. І наразі для тексту я дуже хочу простий матеріал додати, а саме я хочу змінити base color. Тобто я хочу змінити перший, ну якби головний колір цього об'єкту. І якщо ми хочемо просто один колір додати до повністю усього об'єкту, ми ось таким чином тут створюємо блок, ноду, додаємо колір і все готово. Те саме я можу створити і для платформи. Тут я також виберу якийсь інший колір, наприклад, це буде зелений. Ну і якщо ми перейдемо назад в layout, то ось тут ми побачимо, що в нас оці блоки, вони вже мають інший колір. Так, звісно, тут в нас ідуть ще різні джерела світла, тому ми не прям ідеально це все бачимо. Але повірте мені, тут додаються усі ці кольори, та виглядає це вже трошечки інакше. Але мене ще цікавить розмалювати ось цю мавпочку. І мавпочку я не хочу розмалювати просто одним єдиним кольором. Звісно ж таки, це можна зробити. Ось я, наприклад, розмалював мавпочку, переходжу назад, і тут ця мавпочка, бачите, вона буде іншого вже кольору. Якщо, наприклад, ще відключити цей Spot Light, то ви побачите, що дійсно мавпа буде трохи іншого кольору. Ну, давайте ми його повернемо назад. Але я хочу, щоб мавпа, вона все ж таки була з різними кольорами. І щоб мені таке зробити, ми повинні спершу завантажити якесь зображення на комп'ютер. Я таке зображення вже завантажив. Це ось така палітра з різними кольорами. Ви можете таке фото завантажити з Google, або ж просто його створити в Photoshop. Тут нічого такого складного нема, просто блоки. І далі це зображення я беру і перекидаю сюди в цей редактор. Тут мені потрібно вказати те, що я від кольору буду вести стрілочку до Base Color. Ось таким чином. Тобто тепер ця мавпа, вона буде розмальовуватися в залежності від того, що у нас тут є на картинці. Ну і на початку це буде виглядати досить дивно, тобто, бачите, ми повністю взяли усю нашу мавпу, ми її розмалювали в різні кольори, ті кольори, які були тут на зображенні. Звісно ж таки, якщо перейти тут на сцену, ми теж це з вами побачимо, тобто наша мавпа, вона така от тут є розмальованою. І, напевно, щоб краще ми це з вами бачили, давайте ми все ж таки оцей Spotlight, ми його зробимо трошечки меншим, бо якось я дійсно прям не бачу кольорів на цій мавпі, занадто воно яскраво виходить. Якщо вам таке підходить, ви можете так залишити, але якщо ви хочете прям точно вказати, яка частина мавпи в який колір буде розмальована, то вам потрібно зробити наступне. Ви переходите в UV Editing, тут ви обираєте мавпочку, а далі ми просто повинні з вами зробити наступне. Ми повинні тут відкрити певне зображення, тобто я вже зображення підтягнув, тому Я можу його вибрати тут та відкрити. Далі ми знаходимо нашу мавпочку, ось таким чином. Ми тут можемо перейти в Edit Mode, в режим редагування. І вже тоді в режимі редагування у нас ось тут усі ці вершини, вони стають активними. Будь-яку вершину ми насправді тут можемо з вами обрати. Наразі ми давайте зробимо от що. Ми просто виділяємо повністю усі тут вершини. Далі переходимо в інструмент Scale, або ж просто ми можемо натиснути на клавішу S. Ми зменшуємо ці вершини та перетягуємо їх просто на певний колір. Наприклад, хочете, щоб мавпочка була ось такого кольору, перетягніть усі вершини саме в цей колір. Тепер також ми давайте ось тут ще відкриємо формат, де ми будемо бачити матеріали. І відповідно, якщо ми подивимося зараз на нашу мавпочку, вона дійсно йде з певним кольором. Так? Тобто це колір, який ось тут ми з вами обрали. Але як ми тепер можемо зробити так, щоб в нас для мавпочки, ну, наприклад, очі були іншого кольору? Щоб це зробити, ми з вами повинні вибрати просто усі площини, які відносяться до саме ока. Тобто ми вибираємо першу площину, другу, тобто Shift я затискаю, вибираю усі ці площини. Якщо ви хочете, щоб дуже швидко обралися усі площини, які відносяться до певної частини об'єкту, ви можете натиснути на клавішу L. Та бачите, в мене це не зовсім спрацювало. Давайте я спробую наблизитися. І ще раз спробую вибрати деякі площини, натисну на клавішу L, і тоді, бачите, воно спрацювало коректно, тобто тут треба трошечки погратися, але якщо ви правильно оберете об'єкти, то потім дуже швидко зможете обрати всю частину цього якби об'єкта за рахунок клавіші L. Так от дивіться, що ми з вами зробили. Ми вибрали це око, давайте ми наразі просто з одним оком попрацюємо, і це око, ми його якби перетаскуємо ось тут на інший колір. Таким чином, відразу в нас око йде з іншим кольором, що я якраз і хотів зробити. Те саме роблю тут, вибираю декілька об'єктів, декілька площин, натискаю клавішу L і теж це переношу, наприклад, на жовтий колір. Ось ми помічаємо, що це в нас вже, що очі в нас йдуть з іншим кольором. Те саме можна зробити тут з, наприклад, посмішкою, яка б вона тут не була. І, наприклад, цю посмішку ми зробимо червоного кольору. Знову ж таки, ми на це з вами дивимося і бачимо, що мавпочка, вона вже в нас зовсім якби по-інакшому виглядає. Те саме можна зробити з носом, тобто тут давайте я також спробую виділити усі ці частини, але бачите, за рахунок клавіші L воно тут вже не виділяє коректно. Тому виділяю це все в ручному форматі та зробимо, що ніс він в нас буде вже також іншого кольору. Отже, саме таким чином, за допомогою додавання певного зображення, ви потім можете розмалювати будь-який ваш об'єкт, будь-яку його частину в будь-які кольори, які тільки вам буде зручно. Ну і звісно ж таки, ми тепер можемо перейти назад на layout. Ми тут побачимо, що в нас, по-перше, буде світло накидуватися, а також будуть ще і матеріали теж тут доступними. Ми навіть можемо перейти в формат, де ми бачимо тільки матеріали, і побачимо, що дійсно в нас тут наша мавпочка, вона йде з певними матеріалами, текст іде з матеріалами, та взагалі оця вся платформа теж іде з матеріалами. І, напевно, останнє, що нам потрібно ще з вами зробити, так це спробувати просто створити рендер або ж створити готове зображення того, що ми тут з вами понароблювали. Перше, що нам потрібно, щоб створити зображення, так це взагалі знайти камеру та подивитися, що наша камера бачить. Наразі наша камера, от давайте я навіть тут віддалю, вона знаходиться ось тут. Ви цю камеру можете віддалити куди завгодно, можете наблизити, можете віддалити. Я, напевно, давайте залишу цю позицію, міняти її не буду. Та саме ось таке зображення в нас буде створене. Єдине, можливо, цю камеру, ну, буквально трошечки опущу вниз, щоб більше в нас тут попадало інформації. Тепер, щоб зробити готове зображення, ми заходимо в рендер, і тут ми заходимо в Render Image. Тобто ми будемо з вами зараз саме створювати зображення, також можна створювати тут анімацію, і плюс можна створювати ще і виходить 3D-об'єкти, але про це ми поговоримо вже трошечки згодом. Щоб створити зображення, ми просто зайшли в рендер, ось в нас вже є готове зображення, як ви можете побачити, воно набагато краще виглядає, ніж те, що у нас виглядало ось тут в блендері. І далі для збереження ви просто натискаєте ось тут на Image, далі Save або ж Save As та зберігаєте зображення у себе на комп'ютері. Це і буде готове зображення, яке ось ми створили в блендері. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!